Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. За тиждень з другого по восьме лютого ми відібрали ключові події, аби ви швидко зорієнтувались в новинах і не витрачали зайвий час. Пропоную разом подивитись на головне і осмислити те, що відбувалося. Долучайтесь до обговорення в коментарях, ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає розвивати україномовний YouTube. Верифікація Starlink. На початку лютого двадцять шостого року український уряд запровадив обов'язкову реєстрацію супутникових терміналів, щоб тільки перевірені пристрої могли працювати в Україні. Усі інші термінали можуть бути автоматично відключені від мережі Starlink. То це зайвий клопіт для цивільних чи питання безпеки? Останніми тижнями українська влада і міжнародні медіа почали відкрито говорити про проблему. Російська армія масово використовує Starlink на фронті. Ці термінали дають їм стабільний інтернет там, де нічого іншого не працює для зв'язку, координації підрозділів і, що найгірше, для керування дронами в реальному часі. Коли оператор бачить картинку з повітря і може змінювати маршрут або ціль просто під час польоту. Як росіяни взагалі отримали Starlink? Офіційно ніяк. Але на практиці термінали потрапили до них через сірі ринки, посередників у третіх країнах, перепродажі цивільних пристроїв, а також опинилися на окупованих територіях. Тобто це не військові поставки, а звичайні цивільні Starlink, які ніхто не міг відрізнити від українських. І тут ключовий момент. Starlink технічно не знає, хто саме ним користується, якщо термінал куплений як цивільний і ніде не прив'язаний. Один і той самий пристрій може стояти в українському домі або працювати в руках російського підрозділу на фронті. Саме тому Україна разом із компанією супутникових пристроїв запускає верифікацію. Логіка дуже проста. Якщо термінал офіційно зареєстрований, він працює. Якщо ні, його можуть відключити. Це так званий білий список, який дозволяє відрізати росіян від супутникового інтернету, не шкодячи українським цивільним. У Міноборони кажуть, цей режим вже діє. Процес оновлення білого списку відбувається поступово. Як проходить верифікація? Цивільні користувачі реєструють термінал через ЦНАП, бізнес через портал Дія, військові через уповноважених відповідальних осіб у своїх підрозділах. Після подачі заявки потрібно зачекати до сорока восьми годин, щоб термінал знову запрацював. Через удари по енергосистемі ЦНАПи справді можуть бути перезавантажені, тому варто запланувати візит заздалегідь, уточнити графік роботи або скористатися електронною чергою. Незручно, але іншого варіанту, якщо ви цивільний, немає. Річ у тім, що частина території України перебуває в окупації ще з чотирнадцятого року. Люди, які там живуть, формально залишаються громадянами України з доступом до Дії, Банк ай ді та інших цифрових сервісів. Але ці люди дуже різні. Серед них є і проукраїнські громадяни, і так звані ждуни.
Тому, щоб зменшити ризики використання на користь росіян, Міноборони вирішило реєструвати тільки з присутністю фізично. Важливо, кінцевого дедлайну верифікації немає. Формування білого списку вже розпочалося і триватиме постійно. Тобто є Starlink у вас, чи ви тільки збираєтесь його замовити, в будь-який момент ідете до ЦНАПу і у вас все працюватиме. Наслідки для Р Ф вже відчутні. Російські воєнкори повідомили, що на фронті перестали працювати не лише дрони, але й стаціонарні системи зв'язку піхоти та передових підрозділів. Там, де раніше росіяни будували свою мережу на супутникових терміналах, тепер просто немає інтернету. І навіть штурмові дії зупиняються через відсутність координації. ЗМІ Р Ф пишуть, що війська фактично повернулись на кілька років назад. Вони змушені користуватися застарілими дротовими мережами, Wi-Fi або радіозв'язком. У Зе Ес У це теж викликало деякі збої там, де термінали ще не встигли внести у білий список. Але зараз процедура реєстрації триває, і вони швидко мають відновити свою роботу. Сподіваємось на це. Знаєте, цікаво, що після зміни міністра оборони питання з російським використанням Starlink реально почало вирішуватись. Україна звернулася до цієї компанії, і ми бачимо результат. І тут виникає цікаве питання. Всі ці роки її засновника буквально поливали брудом в нашій країні. А виявляється, що співпраця з ним може реально працювати і на нашу безпеку. На мою думку, це ще раз показує, модель чорне або біле не завжди спрацьовує в політиці і тим паче в міжнародних відносинах. Не можна судити про людей лише за емоціями або медійними ярликами. Історія зі Старлінком дуже яскраво це демонструє. Замість того, щоб одразу критикувати, іноді набагато ефективніше шукати раціональні рішення і будувати контакти навіть з тими, хто комусь може не подобатись, бо інша позиція буде шкодити нам самим. От як весь цей час було зі Старлінками.
«Врятуй красу» – це безкоштовні операції, реабілітація та підтримка для тих людей, хто отримав поранення обличчя внаслідок дій країни-агресора. Якщо ви знаєте таких постраждалих, надішліть їм покликання на сайт save beauty крапка com крапка ua.
Перемовини – наступний раунд. На цьому тижні українська делегація знову була на перемовинах в Абу-Дабі. І погодьтесь, це все більше нагадує рутину. Виник навіть такий жарт в інтернеті. Українці, тримайтесь, цей тиждень вирішальний. На ньому будуть вирішувати, чи буде наступний тиждень вирішальним, чи ні. Але якщо серйозно, давайте все ж поміркуємо, чи просувається все ж якийсь цей процес. Ми бачимо, що переговорний процес фактично інституалізується, з'являється стабільний формат, зрозумілий склад команд, регулярність зустрічей. Українську делегацію очолює секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умеров. У складі делегації керівник Офісу президента Кирило Буданов та його перший заступник Сергій Кислиця, голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія, начальник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Гнатов, радник Офісу президента України Олександр Бевз. Це вже не історія про раз зустрілися, подивилися, що вийде. Це механізм, який запускається і далі відтворюється.
Були другі переговори, вже очевидно, що будуть і треті, ймовірно, за океаном. І сам цей факт говорить про одне: перезавантаження переговорних команд з різних боків дало результат. Сторони сформували більш стійку модель взаємодії. Другий важливий момент – майже повна відсутність деталей у публічному просторі. Про що саме говорили, які формулювання звучали, які компроміси обговорювались, ми цього достеменно не знаємо. І ця тиша сама по собі є показовою. Бо зазвичай, коли переговори несерйозні або коли сторони хочуть тиснути одна на одну, інформація зливається миттєво. Кожен поспішає заявити про свою перемогу або звинуватити іншу сторону у провалі. Тут цього майже немає. А отже, схоже, що сторони свідомо намагаються не створювати додаткового тиску на процес і працюють із розумінням, що надто ранна публічність може його зірвати. Втім, не без винятків, і ці винятки якраз вказують на найбільш болючі точки переговорів. Передусім це території. Суверенно-територіальне питання залишається ключовою проблемою, і прогресу тут, судячи з усього, немає. Саме тому ми побачили інформаційні вкиди про те, що Р Ф нібито прагне вже не просто контролю над окупованими територіями, а їх міжнародне визнання. Це класичне підвищення ставок – заявити максимум, щоб у підсумку отримати хоч щось більше, ніж нуль. І сам факт появи таких заяв у медіа лише підтверджує, ця тема залишається однією з найскладніших у переговорах. Окремо стоїть питання Запорізької АЕС. Воно так само не зрушено з місця, і його тиша в інформаційному просторі ще один індикатор складності. Бо якби тут був навіть мінімальний прорив, ми б про нього, звісно, вже почули. Втім, говорити, що переговори взагалі не дають результатів, було б неправильно. Є те, що можна назвати практичним мінімумом, зокрема, обміни полонених. Обмін сто п'ятдесят сім на сто п'ятдесят сім – це не просто гуманітарний жест, це все ж таки спосіб показати, ці зустрічі мають хоч якийсь конкретний результат. Навіть якщо стратегічні питання зависають, модель дії працює, і сторони демонструють готовність продовжувати цей процес. Натомість історія з енергетичним перемир'ям залишається підвищеною. Тут був цікавий момент із перенесенням переговорів. Вони мали відбутися раніше, але були зсунуті на кілька днів. В Україні це, схоже, трактували так, що енергетичне перемир'я має діяти до нової зустрічі. Але з іншого боку, ми почули іншу логіку. І подальші удари по нашій енергетичній інфраструктурі фактично показали, що жодного реального перемир'я тут не сталося. Ще один важливий вимір – тема зброї масового ураження. Переговори стали приводом для створення окремої групи високого реагування між Р Ф та заокеанською державою. Йдеться про повернення до діалогу щодо обмеження цих озброєнь і старих договорів, які фактично перестали працювати. Це вже не про Україну напряму, але про глобальну безпеку. І цей трек, очевидно, живе своїм окремим життям. Цікавим є і те, як у цьому процесі позиціонує себе президент України. Ми бачимо певне дистанціювання. Зеленський дедалі частіше говорить про те, що чекає доповідей від переговорної команди. Фактично, відповідальність за сам процес перекладається на цю команду, тобто інституалізується. І це теж частина рутинізації. Переговори більше не прив'язані персонально до президента.
У разі ускладнень це дає йому можливість сказати, що процес ведуть команди, а не він особисто. Паралельно продовжує обговорюватись економічний і політико-економічний блок. Військові питання у частині режиму моніторингу обговорюються без політичних рішень щодо територій. Але водночас ми бачимо підготовку так званого плану процвітання, Prosperity Plan, економічного бачення майбутнього. Про це свідчать і заяви українських представників, і активні контакти з інвестиційними фондами, наприклад, посолки Стефанішиної, сенатором, міжнародними партнерами. Рішень тут поки немає, але підготовча робота явно ведеться. І ще один важливий контекст – Європа. Поки тривають переговори, до України приїжджають європейські лідери, наприклад, Туск. Складається враження, що вони намагаються отримати більшу інформацію про те, що відбувається за лаштунками. Бо для Європи ці переговори створюють серйозну дилему. Вона безпосередньо не присутня за столом, але всі рішення так чи інакше стосуватимуться її безпеки, санкцій, заморожених російських активів. Не випадково ми бачимо активність Франції, заяви з Балтії, спроби налагодити власні контакти з Росією. Європейці явно не хочуть опинитися в ситуації, коли ключові домовленості ухвалюються за їхніми спинами. І я вважаю, що ця напруга між участю і залученістю Європи може стати одним з наступних великих викликів у цьому переговорному процесі.
Спрага містить низький рівень цукру, який майже повністю зникає у процесі ферментації, тож це ідеальний вибір, коли хочеться чогось газованого, у міру солодкого, з приємною кислинкою та ще й корисного для організму. Нацвідбір на Євробачення. Конкурс, який щороку бурхливо обговорюють, коментують і щодо якого постійно сперечаються. Причому здається, що на всіх етапах. І національний відбір так точно завжди в центрі уваги. То учасники не такі, то пісні не того формату Євробачення, то навіщо взагалі витрачати на це шоу такі шалені гроші, якщо можна просто призначити артиста, або взагалі навіщо їхати на Євробачення, коли це так затратно, а країна у війні. Але водночас нацвідбір стабільно збирає мільйони переглядів, породжує меми, дискусії, відчуття, що ми всі трохи долучені до рішення, як прозвучить країна на світовій арені. Взагалі правила Євробачення не зобов'язують країни проводити телевізійний нацвідбір. Є одна вимога – кожна країна має визначити артиста і пісню, які відповідатимуть правилам конкурсу. Як саме це зробити, вирішує сам мовник, тобто варіантів тут кілька. Хтось проводить масштабні шоу на кілька тижнів з півфіналами, фіналами і голосуваннями на всю країну. А хтось просто сідає за стіл і внутрішнім рішенням обирає артиста без жодного прямого ефіру. Схеми у всіх різні, що, до речі, цікаво. Наприклад, Швеція. Там є Мелодіфестивален, і це не просто відбір, це подія національного масштабу. Кілька тижнів ефірів, тури по містах, мільйони голосів. Тобто, фактично, у шведів там свої шоу чи не грандіозніше за головний конкурс Євробачення.
А от Італія – повна протилежність. Вони часом переможця фестивалю Сан-Ремо автоматично робили представником на Євробачення. У Великій Британії довгі роки не було жодних нацвідборів, мовник сам обирав артиста, робив ставку на продюсерів, імена і команду. Менше шоу, більше контролю. Нідерланди теж працюють внутрішньо. Там є спеціальна комісія, яка переглядає сотні заявок, аналізує музику, образ, потенціал і просто оголошує результат. А є країни, які постійно змінюють підхід. Наприклад, Франція або Німеччина. Один рік нацвідбір, інший внутрішній вибір, залежно від бюджету, результатів і того, що раніше спрацювало. Тобто універсального рецепта просто не існує. В Україні було теж по-всякому. Були роки, коли представника обирали внутрішньо рішення мовника або продюсерів. І були роки, коли країна шукала формат, експериментувала і змінювала правила вже по ходу. Потім Україна пішла шляхом публічного національного відбору, коли є павільйон, прямий ефір, журі і голосування глядачів. Фактично, коли рішення про те, хто представляє країну, ухвалюється п'ятдесят на п'ятдесят із суддями і глядачами. Цього року нацвідбір знову був масштабним уже на етапі підготовки. Суспільне отримало понад чотириста п'ятдесят заявок від сольних виконавців і гуртів із дуже різним бекграундом, стилями і досвідом. Далі прослуховування, живі виступи, відбір і формування фінального складу. У фінал потрапило десятеро учасників, дев'ять за рішенням команди відбору і ще один через окреме голосування. Очолила команду в ролі музичного продюсера цьогоріч Джамала. Людина, яка не з чуток знає, що таке Євробачення, бо десять років тому вона привезла перемогу з піснею дев'ятнадцять сорок чотири. Серед фіналістів на цей раз дуже багато знайомих облич, просто з різним досвідом і різним шляхом до Євробачення. Почнемо з тих, хто на Євробаченні вже був, але не як сольний артист. Джері Хейл вже кілька разів пробувала свої сили у нацвідборі, а у двадцять четвертому поїхала представляти Україну разом з Альона Альону. І нагадаю, це був дуже сильний результат, третє місце вони тоді посіли. Схожа історія у Катерини Павленко. Так, для багатьох вона асоціюється з гуртом Go A, який у двадцять першому році на Євробаченні посів п'яте місце. Є в цьому фіналі і учасники, яких можна назвати ветеранами нацвідбору. От Хаят – це, мабуть, найяскравіший приклад. Він уже не вперше виходить на цю сцену і був близький до перемоги, займав високі місця, і кожен його прихід у нацвідбір – це історія ще однієї спроби. Причому цього разу він потрапив у фінал через голосування, тобто буквально його повернули глядачі. Схожа ситуація із Лаудом, він уже був у нацвідборі і неодноразово. І молоді ще одна історія майже перемоги. У минулому відборі вони були дуже близькі до першого місця. Звісно ж, є нові учасники, але саме вони часто стають відкриттям для аудиторії. Наприклад, гурт «Лелека» – це поєднання фольклору, джазу і сучасного звучання. Ще з оприлюднення пісень фіналістів він був дуже навіть обговорюваним. Валерія Форс, ви могли пам'ятати її з Ікс-фактора, якщо побачите це відео. Просто вона дуже змінилася.
Такі учасники часто викликають особливий інтерес. Як же ж вони прозвучать через багато років і в інших форматах? The Aliens – ще один цікавий кейс. У складі гурту є Олена Усенко, яка представляла Україну на дитячому Євробаченні. Тобто це історія людини, яка пройшла шлях від дитячої сцени до дорослого національного відбору. Серед фіналістів, звісно, є, можливо, менш мейнстримні проєкти, як «Містер Вел» і «Щука Риба». Але треба сказати, з такими учасниками бувають сюрпризи. Хтось несподівано чіпляє, хтось збирає свою нішеву, але дуже віддану аудиторію, і це, звісно, плюс. А треки яких виконавців з'явилися у вашому плейлисті після нацвідбору? Ну і кого ж ви підтримували, звісно? Пишіть в коментарях.
Х-файли. Скоріш за все, ви вже чули про справу Епштейна. Вона зараз дуже резонансна. Вона ведеться вже роками, і ось оновлення. На вимогу закону у січні цього року опублікували три мільйони сторінок цієї справи. І там є навіть згадки, пов'язані з Україною. А як так вийшло? Отож, це справа фінансиста з голлівудської країни, який потрапив у центр уваги через серйозні звинувачення у злочинній діяльності, пов'язаній з торгівлею людьми. Він відбував умовне покарання, але вже пізніше з'явились нові звинувачення, і його відправили за грати. Там його життя і закінчилось за досить загадкових обставин. Але справа не завершилась. Матеріали, свідчення, електронні листи, фінансові документи та інші записи, пов'язані з його діяльністю та колами знайомств, досліджувались і далі. Ці матеріали зараз викликали величезний інтерес у медіа, бо його клієнтами були найвпливовіші та найуспішніші люди в усьому світі. Однією з найпомітніших частин цієї історії були вечірки і зустрічі, які він організовував у своїх приватних маєтках на острові, куди він, власне, запрошував політиків, бізнесменів, діячів культури. Туди ж він кликав дівчат, зокрема моделей, які надавали незаконні послуги. Через ці заходи, за деякими версіями, він міг втягувати еліту у компрометуючі ситуації, так звані медові пастки. У деяких матеріалах, включно з британськими медіа, дослідники кажуть, що саме через такі схеми Епштейн міг збирати компромат на публічних осіб та постійно використовувати його для тиску переговорів чи впливу у своїх інтересах або в інтересах третіх сторін, одним словом, шантажувати. А є взагалі версія, що це була спецоперація по дискредитації західних еліт, мовляв, на замовлення Кремля, щоб отримати вплив на політичний естеблішмент. Так от, у оприлюднених файлах справді згадуються два київські модельні агентства «Лінія дванадцять Models» та L Models. В листуваннях зазначалося, що ці агентства є одним із провідних у Києві і вони можуть надати контакт з моделями для професійних контактів за кордоном. У соцмережах ця новина викликала чималий резонанс. Частина користувачів активно поширювала скріншоти з листування, роблячи різні непристойні припущення про цих моделей. Але представники агентства одразу ж почали відкидати підозри. Засновниця Лінія дванадцять Models Марія Манок наголосила, що жодна з її моделей через ці листи так і не поїхала, і взагалі листування було виключно професійним.
Вона зазначає, що подібних листів у її практиці були тисячі. Для міжнародної роботи, наприклад, для участі моделей у тижнях моди в Нью-Йорку, потрібні офіційні робочі документи та легальні контракти. І, мовляв, всі листи, оприлюднені у відкритих архівах, стосувалися саме цього – стандартного запиту на представлення моделей. Жодних ознак участі у незаконних схемах торгівлі людьми немає. Зі свого боку, співзасновниця L-Models Ірина Тимофієва теж спростовує будь-які зв'язки агентства з незаконною діяльністю. Вона наголошує, що L-Models ніколи не займалась ескорт-послугами і згадки в документах стосуються лише репутації агентства як однієї з провідних компаній у Києві. Тимофієва сказала, що подібні інтерпретації б'ють по репутації агентства, тому треба дивитись на документи уважно і цілісно. Також в документах, окрім моделей, згадуються українські політики, наприклад, колишній віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Він згадується у листі, де невідомий відправник просив допомоги з отриманням запрошення на президентську інаугурацію України Голлівуду. Крім того, є згадки про Леоніда Кучму. Частина електронного листування стосується дві тисячі дев'ятнадцятого року, періоду президентських виборів в Україні, коли Петро Порошенко змагався з Володимиром Зеленським. У документах фіксуються згадки про саму кампанію, результати виборів і зміну влади в Україні. Після перемоги Зеленського у травні дев'ятнадцятого року в одному з листів фінансист пише невстановленому українському співрозмовнику з пропозицією почати уважно стежити за українською політикою. Взагалі важливо розуміти, що далеко не всі люди, які згадуються у цій переписці Епштейна, пов'язані з якимись незаконними діями. Адже Епштейн, як ми бачимо, переписувався з тисячами людей по всьому світу. Лише одиниці, можливо, справді пов'язані з такими діями. Це дуже важливо і мати на увазі. Отож, виходить так, що ця справа шокувала багатьох українців, бо багато хто звик в нашій країні думати, що світова еліта такі собі небожителі стандартної моралі, які живуть у своєму ідеальному світі. А тут виходить, ці рожеві окуляри знімаються. Зараз можна будувати гіпотези, чому деякі політики ухвалювали ті чи інші рішення щодо України, чи не були вони при цьому використані спецслужбами Р Ф або інших країн. Раніше над такими речами люди кепкували, будували теорії змови, а тепер виходить, що далеко не всі вони були абсурдними. І головне, справа ще не закінчена. Надто багато інформації досі засекречено, тому далі буде.
Гремі дві тисячі двадцять шість. Відгриміла церемонія вручення музичної премії Гремі двадцять двадцять шість. І навіть якщо ви не дивилися церемонію, я впевнена, ви все одно вже чули про неї. Або бачили вирізки в соціальних мережах із різними казусами та несподіванками. То Гремі – це все ще про музику чи вже давно про великі імена, скандали і політику індустрії? Одразу ж хочу сказати, Гремі – це не премія глядацьких симпатій. І навіть не вердикт якихось окремих суддів. Ба більше, тут не вирішують чарти, прослуховування і таке інше. Переможців обирають самі артисти та люди з індустрії – музиканти, продюсери, автори пісень і звукорежисери. Вони є членами Recording Academy і саме вони голосують за номінації та переможців. Принаймні, так заявляє S E O премії.
Цікавий механізм. Спочатку роботи подають на участь – альбоми, треки, кліпи, а далі спеціальні комітети лише перевіряють, чи все відповідає правилам і правильним категоріям. Суто по вимогах і все. Вони нічого тут не обирають. Але вже потім починається головне – голосування гільдії. Ті, хто сам створює музику, обирають, кого вони вважають найкращим серед своїх. Спершу формують список номінантів, а потім у фінальному турі визначають переможців. Тобто, по суті, Греммі – це премія, де індустрія нагороджує саму себе. І саме тому тут не завжди перемагають найуспішніші комерційно і найпопулярніші за прослуховуваннями, а ті, кого колеги вважають професійно сильнішими, сміливішими або ж важливішими для розвитку музики. За останні роки Академія звукозапису суттєво оновила склад своїх членів. Вони зменшили середній вік, додали більше жінок, більше представників інших музичних культур. І цього року це стало особливо помітним у результатах. Один із головних символів змін – перемога Bad Bunny, артиста з Пуерто-Рико. Уперше в історії Греммі альбом року отримав артист за іспаномовний реліз, а не англомовний, як завжди. Академія свідомо відкривається до іспаномовного ринку, африканських впливів і кей-попу. У двадцять шостому році свою першу статуетку отримав кей-поп-проєкт, хай і максимально адаптований під світовий ринок. Головним героєм цього вечора став Кендрік Ламар. На цьогорічній Греммі він прийшов із дев'ятьма номінаціями і фактично став артистом, який домінував на церемонії. Він забрав п'ять статуеток, серед яких престижний приз вечора «Запис року». Ця номінація оцінює саме записану композицію, тобто виконання, продакшн, інженерну роботу і звучання. І це не просто випадковість, це вдруге поспіль. Але важливо не лише це. Ламар давно доводить, що хіп-хоп – це не просто чартові хіти, а повноцінне мистецтво із глибокими текстами, соціальним посилом і музичною складністю. Його альбом джі ен ікс, який також отримав Греммі за найкращий реп-альбом, став одним із найобговорюваніших релізів року. І завдяки цьому вечору Ламар офіційно став найтитулованішим репером в історії премії. Він навіть обійшов легендарного Jay-Z. Помітною фігурою цієї церемонії була Леді Гага. Вона прийшла на Греммі із сімома номінаціями, і це один із найвищих показників вечора серед артистів. І хоч головну нагороду альбом року цього разу забрав Bad Bunny, як ми вже з вами знаємо, Гага все одно вийшла на сцену декілька разів. Вона отримала найкращий вокальний поп-альбом і найкращий танцювальний поп-запис. Маю сказати і про її виступ на події. Гага вийшла на сцену із абракадаброю, але незвично. Вона переплітала електроніку з рок-звучанням, і це вийшов скоріше арт-перформанс, ніж якийсь стандартний номер.
До речі, ще важлива ремарка – ремікс цієї пісні став кращим реміксом року. І ще один яскравий момент цієї ночі – перемога Біллі Айліш в одній із найпрестижніших категорій «Пісня року». Тут, до речі, є момент. У вас може виникнути запитання, чим тоді це відрізняється від запису року, який я вже називала. Тому маю пояснити, що пісня року оцінює саму композицію і слова, тобто музику та лірику. Композиція Wildflower здобула цей приз, і це черговий великий здобуток у кар'єрі артистки, яка вже кілька років вважається одним із найвпливовіших голосів свого покоління у свої то двадцять чотири. Під час своєї промови Біллі сказала кілька слів, які відгукнулися далеко за межами музичної сцени. І багато глядачів сприйняли це як спробу використати платформу премії, щоб звернути увагу на гострі суспільні питання. Бо взагалі це стало одним із головних настроїв вечора. Так робила не лише Біллі, а й інші артисти. Навіть ведучий церемонії теж не оминув тему та кілька разів кинув політичних жартів. Слухайте, ну для нас в Україні вже давно не секрет, що музика, як і спорт, як і наука, усе це не є аполітичним. Це платформи, через які можна доносити сенси до своєї аудиторії та й аудиторії з усього світу. І зараз ми побачили підтвердження цього і на глобальному рівні. Бо за кордоном це працює так само. Артисти використовують сцену для того, щоб говорити про те, що хвилює їх і хвилює їхню аудиторію. Тобто це не щось локальне, це глобальна тенденція.
Нова аптечна статистика. Є цифри, які насправді говорять про стан суспільства більше, ніж будь-які соцопитування. І от одна з таких цифр – купівля ліків. В Україні за крайні два роки значно змінилися покупки, пов'язані зі здоров'ям. Про це свідчить інформація від сервісу Ліки двадцять чотири. Які ж тенденції помітили фармацевти і що це означає? За два останні роки попит на антидепресанти в Україні зріс на сімдесят два відсотки. Якщо ще точніше, лише за останній рік плюс двадцять п'ять відсотків, а загалом за період з двадцять третього по двадцять п'ятий рік майже півтора рази. При цьому відбувається цікава річ. Паралельно зменшується попит на препарати для розумової працездатності, заспокійливі та снодійні – мінус тридцять відсотків. Тобто, що виходить? Більше купують ліків на довгу дистанцію, тих, які не заспокоюють тут і зараз, і не працюють як чарівна кнопка. Ці препарати, які поступово впливають на хімічні процеси в мозку і допомагають при депресіях, тривожних розладах, Пе Те Ес Ер. Їх призначають лікарі, їх не п'ють епізодично. Бо, наприклад, заспокійливі – це про швидкий ефект – зняти напругу, приглушити тривогу, допомогти заснути. Вони можуть допомогти в моменті, але не лікують причину. Часто це рішення на сьогодні, щоб пережити ніч або якось дотягнути. А засоби для концентрації та пам'яті – це окрема історія. Вони взагалі не лікують депресію і не знімають тривогу напряму.
Тож у Ліки двадцять чотири кажуть, ця статистика радше позитивний сигнал, бо люди все частіше обирають системне лікування. Схожа логіка і в інших категоріях турботи про здоров'я у довгу. Наприклад, у двадцять п'ятому році попит на препарати заліза зріс майже на двадцять два відсотки. Тобто люди уважніше ставляться до стану організму загалом, а не лише глушать симптоми. Якщо подивитись на інші популярні категорії, аптечний кошик особливо не змінився. У топі, як і раніше, знеболювальні, ліки від тиску, препарати від болю в суглобах і м'язах, сезонні засоби. Але є регіональні відмінності. У Києві та Львові антидепресанти входять у п'ятірку найпопулярніших категорій. В Одесі та Дніпрі частіше купують антибіотики. Ще один показовий момент – зростання замовлень за кордону. У двадцять п'ятому році попит на доставку ліків з українських аптек у Європу подвоївся. Найбільше замовлень з Польщі, Німеччини та Чехії. Це і про імміграцію, і про довіру до українських аптек. А тепер про те, як попит на ліки змінюється в режимі реального часу, тобто от у перші місяці цього року. У січні на тлі морозів, масових блекаутів і проблем з опаленням у Києві ліки від тиску плюс тринадцять відсотків, від нежитю плюс двадцять один відсоток, від грипу плюс двадцять шість відсотків, від кашлю плюс сорок вісім відсотків, антидепресанти плюс тридцять чотири відсотки. Ще один маркер – гроші. Середній чек онлайн-замовлення ліків у двадцять п'ятому році зріс до тисячі сімсот гривень. Для порівняння, у двадцять четвертому це було тисяча двісті — тисяча чотириста. Ліки дорожчають, але й споживання стає більш усвідомленим. У підсумку ця статистика не просто про фармацевтичний ринок. Вона про наш стан, про втому, про адаптацію і про те, як суспільство вчиться жити в довгій кризі. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.